Допоможемо дітям разом. Таку благодійну акцію організувала та провела мережа аптек «РУАН» разом з Київським вітамінним заводом. За правилами акції, з кожної купівлі вітамінів 50 копійок відкладались на благодійність. Потім зібрані кошти пішли на закупівлю медичних препаратів та вітамінів для Нікопольського медичного центру соціальної реабілітації дітей. Окрім подарунків, благодійники влаштували цікавий розважальний захід для малечі. Дітям реабілітаційного центру були передані противовірусні препарати, корисні вітаміни, гематоген та лікарські засоби, необхідні в кожній аптечці. Всі препарати сертифіковані та якісні. Подібна акція, запевняють, не остання. Мережа аптек продовжить соціальну активність, спрямовану на допомогу дітям.